Основні місця, звідки підтікає мастило. Перше, це основне, ось воно видно, відблискує, ось тут концентрується дуже багато мастила. Я періодично витираю, коли вже багато, але воно є. Друга причина – те, що тече мастило звідси. Ось видно. Насадки всі чорні. Також якась, як наче пудра чорна, ось тут концентрується, якісь мастила, збирається на цьому місці. І також ось тут все-все-все в мастилі. Ось навіть воно сипеться. Це те, що стосується мастила. Також під час замісу тіста міксер видає якийсь скрегіт, якісь сторонні звуки. Вони не типові для міксеру, який він раніше працював гарно, а зараз це з'явився скрегіт. Взагалі, ну, таке як деталі, наче труться десь. Крім того, ніжки забруднюють сильно стільницю. Оце я просто подвинула Kenwood. Подивіться, як він залишає сліди на стільниці. Зараз це все буду витирати жорсткою мочалкою, тому що просто так водичкою це все не змиється. Неправильно зважують ваги. В мене тут зважування зараз іде меду. І я, подивіться, ось було там одинадцять, дванадцять грам, уже вісім. Хоча тут нічого не відбувається з вагами. сім. І це якщо я, наприклад, там додам грам десять, а мені не вистачає там грам п'ять додати, поки я там його набираю з банки, то в мене тут уже вісім показує. Хоча воно ось так <laughs> пригає, ця, ця вага, ну дивіться, п'ять грам. Ну було ж одинадцять, вже чотири. Ну що це таке? Ось так ем, щось там в системі цього Kenwood в вагах відбувається з часом. Ну, може там три. <laughs> Так цікаво, до нуля дійде, напевно, дійде. Так що це я стільки раз зарікалася, що не зважувати за допомогою Kenwood мали, малу вагу. Борошно ще можна, якщо там багата, велика кількість борошна, там п'ятсот грамів, там двісті грамів, це плюс-мінус там нормально, але не малу вагу. Ось дивіться, вже нуль. Ну що це таке? Ну, ось це я поки з вами порозмовляла, все. Все воно в мене неправильно показує. Зараз оцей мед я дістану і ще раз переважу на інших вагах. <laughs> Дивно. Не натискається сенсор, він вимикається. Ще одна історія Kenwood.
Ось так у нас перемикаються швидкості. І підіймається голова міксера, хоча вона опущена, тобто заміси зупиняються постійно. Зараз я замішую гачком тісто для панетоне. Це тільки вмішування борошна. Тісто в міру щільне, але в мене міксер вже настільки він вже погано працює, що навіть таке тісто йому дуже важко вимішувати. Зараз покажу приклад того, що відбувається. Зараз я вмикаю міксер, чомусь він вважає, що в нього голова міксера піднята, але тому зараз я вмикаю міксер і подивимося, скільки часу йому знадобиться, щоб хоча б трішки попрацювати, тому що він у мене постійно вимикається. Отже, починаємо. Все. І знову оця помилка, що голова міксера піднята, зупинка замісу. Тобто міксеру здається, що взагалі я підняла верхню частину міксера. Але насправді там нічого не піднято. Помилка в тому, що ось цей корпус, він постійно у нас ось так підіймається під час замісу на декілька секунд. І він знову зупиняється. Ну, ось опять знову. І це все залежить не від того, що там якесь тісто чи якась насадка була не така. Це залежить від того, що міксеру вже потрібно давним-давно в ремонт. Але поки що він в мене лише оце тут вдома один, тому я зараз на цьому і працюю. Вибору нема поки що. Все, знову, поки я його не тримаю ось так, він у мене постійно вимикається через секундочку.